One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. I'll meet ya.
Why? Why? Why?
Тому що вночі небезпечно хавати, і це взагалі опасно, розумієте? Це опасність.
Мама, I'm a criminal. А, опасность. Тому що там холодильник. Бау! Ба-ба-бау!
Вау-вау!
Ви живете не у Львові? Тоді ми йдемо до вас.
Просто в Остапа просто бездонний желудок, розумієте?
Пацани, го в мак, я їсти хочу.
Та тільки що ж хавали, ну йоме.
Скільки можна?
Та бо от через таких от ураганів, як Саня з Максом.
Ти чо такий зелений, а? А? А?
Это медленный вообще. Вум-вум-вум-вум. Мощь, мощь, правда мощь?
Мощно.
Мощь. Я, я, я. Ну, тому що люди Д Ц П. А ви взагалі думали, як в цей момент боляче волосся?
Нет, нет, Макс, нет, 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 нет.
Та я ж зараз обріжу.
Нет, тобі так гарно.
Щоб не бути ось такими.
Ну або ним. Кукусики.
Чуєте, пацани, пацани, пацани. Давай, давайте щось заспіваємо.
А, а. Да, да, оцю ем, Chai Family, Chai Family.
Давай. То ж на, на Новий рік ми співали.
А я
Да-да, давай.
Да, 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 да.
не знаю її. Ну давайте ви тільки.
Просто отсоси!
Просто отсоси!
Нам пора ебаться. Да, так?
Пацани, хоч слова знаєте? Це взагалі не то. Послухайте зараз нормально.
Просто уходи, нам пора прощаться.
Так і співали, ні?
Ми такі співали.
Ні?
Щоб Остап їх всіх не з'їв. Ти що? Де ти конфету взяв? Тому що у котів дев'ять життів.
Йоу, йоу.
І ото, ото таке миле, да? Та де там?
Можливо, у тебе синдром Остапа?
Давай, я отак буду робити. Дивись, я я
Провірся у лікаря.
Як Остап ходить по супермаркету і нічого не хаває тут. Як це? Скажіть, будь ласка, пару слів.
Все закрите, розумієте? Все закрите. Я би щось відкрив, конечно. Ну, не знаю. Я люблю всі смаки Артек.
Тому що рот дасть їм пізди. Слони танцюють, тому що страуси не можуть кусатися, бо в них голова в дупі. Я знайшов мега здорову горочку у Львові і тепер я на неї лізу. Уа! Саміга! А тут високо. У! То там пацики, пацики. Уі! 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 Так, тепер з'їжджаємо. Ох, йо-моє! Зелена травка, обожаю. А. Зелена охуєнна травка. Да, да, травочка. Да. Головне, щоб тут собаки не насрали. Остап не жирніє, бо в нього дуже швидкий обмін речовин, розумієте?
Як це відео рідко виходить? А ти зараз що дивишся? Що, що ти дивишся? Що ти зараз дивишся? Що ти дивишся?
Тому що ти не наш Макс. Yeah. Можливо, ти трава?
Тут пси срають.
Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless four la-la! Підпишись ти на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись ти на нас, на! Підпишись ти на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу!